Що буде вирішено під час візиту Макрона в Україну?
Ну, це про створення, да, і якась співпраця, при тому величезна співпраця. Єдине тут, чи воно буде вирішено? Так, воно буде вирішено. Співпраця буде вирішена. Але ми дивимося далі, так? У нас іде повішений, знову ж на відтягування часу. Знову ж буде якась іще і таємна тут історія, яку прийдеться ще вирішувати, і воно не до кінця буде оформлене. Але чи ми будемо разом працювати, не дивлячись на те, що є там те, що закрито від наших очей, так. Так, не зразу, після якоїсь паузи ми побачимо рух. І дуже люблю, якщо це направлено зі сторони України, саме паж мечів, це, знаєте, якась така умовно підстава для ворогів. Так що чекаю саме от з такої трактовки, як підстава для ворогів. Щось таке, що не очікують, да? Якась от така історія тут завжди є, такі, знаєте, сюрприз. Так що чекаємо такий сюрприз. Хоча знову ж повішений, знову ж це затягування. Сьогодні у нас якось вся історія про затягування.
Чи дійсно Росія не готова відбити масований ракетний удар з боку НАТО, якщо такий відбудеться?
Ну, тут 100%, тут взагалі, да? Якоїсь іншої ваговій категорії, більша сила і взагалі щось, що дуже швидко. Я так розумію, НАТО в принципі не вміє, да, швидко діяти. Ну, це я на суб'єктивну думку того, що відбувається в Україні. А це якісь дуже швидкі дії, і при тому підготовлені, скеровані, переплановані. Так що те, що вони задумали, якщо вони це реалізують, то так, моя відповідь так.
З якою метою колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон таємно літав на переговори з президентом Венесуели? Чи обговорювали Україну?
Ну, там не тільки про Україну, ми ж розуміємо, що це людина світового рівня і там щось було і про нього, да? Чи обговорювали Україну, так, по колесниця і королева чаш, це було головним питанням, і навіть по п'ять мечів щось вони там на рівні зброї чи щось таке, вони навіть могли й домовитись. Єдине, що я не бачу, це масштабно, масштабовано, воно мені маловато все-таки по п'ятірки буде. Так що якийсь результат побачимо.
Чи зміниться позиція президента Мадуро щодо війни в Україні, не дивлячись на те, що його вважають другом Путіна?
У нас, ви знаєте, як завжди, вони можуть говорити що завгодно, а в кінці кінців можуть по-іншому рухатись. Так що, чи змінить він? Ні, точно він не змінить, він умовно залишиться другом Путіна. А чи буде він працювати проти Путіна? Да, буде.
Якою буде реакція РФ на те, що воєначальники НАТО у своїх сценаріях навчання відкрито визначають Москву як ворога, з яким потрібно боротися?
Ну, вона відреагує, я б сказала, що взагалі мають активуються максимально, все перейде, що називається, на військові рельси, і це щось буде так масштабовано. Я б навіть, дивлячись на це, сказала, що, можливо, вони почнуть говорити про те, що вони що ж, тут дуже така матеріалізується все, що говорив Путін. Він же ж як говорив, що на їх мають напасти, і оце вам нам матеріалізація, наговорив. Так що вони почнуть дуже сильно там активізуватися і захищатися, якось щось робити, щоб на них не напали всією країною. Тут навіть четвірка може символізувати підсилення кордонів, да, може вони там перестануть менш шастати по світу, чи своїх принаймні менше випускати, тому що такий ще захист кордонів. Так що от така історія. Хай захищаються, все добре.
Чи погодиться Україна на пропозицію Ердогана представити Туреччину майданчиком для мирних переговорів між Києвом і Москвою?
Ну, дивіться, я думаю, що ця ситуація буде. Я із того, що бачу, я навіть впевнена, що там і буде якась зустріч, не знаю, наскільки нам це обговорять. Єдине, що я не бачу вирішення, все-таки вирішення, там кожен буде захищати свою позицію, своє бачення, і воно якби розтягнеться далі. Але чи буде? Да 100% буде. Я, наскільки розумію, там працюють на дуже високому рівні, і там уже все це узгоджено.
Яка подальша перспектива розвитку стосунків між Україною та Туреччиною?
Я думаю, що воно якби таке відбувається, тому що на сьогодні ми якби дивимося в одну сторону, ми бачимо один одного, у нас є свої напрямки, потім в якийсь момент все розвертається хаотично зовсім в іншу сторону, і будуть стосунки на рівні того, що це дуже тонко, все максимально якось не можна навіть прорахувати. Далі Кожен сидить по своїм ніркам, да, і роздивляється знов охолодження, потім знову співпраця і підтримка, а потім десь якісь навіть може бути якісь фінансові війни. Так що такі, я б сказала, нормальні стосунки, які, в принципі, з усіма країнами, тому що кожна країна захищає себе. І якщо подивитися на це все, то кожного своя правда. Так що десь отаке приблизно воно і буде. Не можу сказати, що це друг, не можу сказати, що вони нам вороги. Так, воно десь і сюди, і туди, і так правда, і так правда. Це політика.
Чи буде підписана безпекова угода з Естонією?
Моя відповідь так. Це взагалі вже, знаєте, як щось прийняте, це формальність. Але закінчується все по місяцю, якого б я тут не хотіла бачити. Так що це маніпуляція, це неправда. Оця безпекова угода, вона ні до чого не приводить. Це так, тільки на грамота.
Скільки насправді Україна отримає снарядів від Чехії – 300 тисяч чи 800?
Ні, там я думаю, що ми отримаємо все-таки оце, що обіцяли. Єдине, що воно буде, може, як Чехія, як та, хто дає 300, а там має бути якийсь союз. Умовно на ваше питання стоїть, чи отримаємо його. Ми його точно отримаємо. Оці 300 тисяч – це Чехія, а 800 – це, в принципі, може, якась спілка там буде. Може, якісь ще інші країни. Так що воно в нас там буде. Хай дають, <laughs> хай дають, бо вони нам потрібні ще вчора.
Чи можливе підвищення бойових виплат бійцям на передовій до 200 тисяч гривень?
Ну, можливість доволі велика. Це зараз розглядається. Я, наскільки розумію, воно не просто розглядається, це щось, ну, дивіться, що нам говорять, є якась ідея, за якою рухаються, але треба передивитися по колесу умовно. Може, це, знаєте, як було тоді, що всі вже платили однаково, потім на передовій одна сума, а там інша. І от якась перетрубація, от саме якась перетрубація тут має відбутися. І тут навіть і нам говорять, що знов розділення, да, комусь будуть платити, комусь не будуть. І воно туди йде. Це більше всього, що так. Єдине, що це ж треба прописати в законі. Це потрібно, щоб пройшла ще чи в Верховній Раді, чи хто там за це все відповідає. Але це знову ж через перетрубацію. Це не так, що всім одночасно. І навіть може це знову ж, Розділять нуля, да, я наскільки розумію, чи ті, хто на геть передній частині. От тут ще може, тому що 6 жезлів захисники максимально активні. От по мені це все-таки про тих, хто саме зі зброєю, а не обслуговують і не несуть якісь інші ролі. Так, я думаю, що це буде, але це не для всіх.
Чи буде прийнято закон про мобілізацію засуджених наступного тижня?
Ну, я про це говорила, що чи буде, буде, і чи він буде прийнятий, він буде прийнятий. Там трошки повоюють, але то таке, його приймуть.
Чи займуться відповідні органи справою громадських організацій і благодійних фондів, причетних до втечі чоловіків призовного віку, які виїхали за дозволами від Львівської обласної військової адміністрації і не повернулися?
Ну, це взагалі, знаєте, якась топова тема. Чи будуть розбиратися 100%, чи будуть покарані. Я думаю, що вони будуть покарані, і про це дуже багато будуть говорити. Але умовно те, що вони зробили, вони вже зробили. Да? Вони свою таку темну справу вже провели. Трошечки недбальство, але розбиратися точно будуть. І такі буде воно доволі, доволі жорсткі розбірки.
Чи дійсно Росія виробляє майже втричі більше артилерійських боєприпасів, ніж США і Європа спільно здатні виробити для потреб Києва?
Ну, дивіться, тут трошечки я б не так сказала. Я б сказала, на початок вашого питання, чи виробляли вони максимум, так. Але зараз це змінилося. На сьогодні це змінилося. Це питання на повістці дня. І чи закриється ця потреба 100% закриється, і як би це не звучало для Європи і для США, ну, це я маю на увазі, що там довго. Зараз їхніми темпами це йде галопом. Так що вони це виправляють, і ми побачимо, як Росія в цьому почне програвати. Тут саме як було і куди йде. Так що тут на той момент, коли починалась війна, 100%.
Чи будуть обговорювати Україну під час візиту президента та прем'єр-міністра Польщі до США?
Я думаю, що так, вони не можуть не договорити, бо в будь-якому випадку їх нам показують Польщу як ті, хто на нашій стороні, як саме співдружність, як якась частина Союзу. І вони за це будуть говорити, вони будуть говорити про якесь фінансування, про якусь нову зброю. І воно напряму стосується України. Напряму. Оце ось такі поїздки, я наскільки я розумію, потім ведуть до того, що умовно щось нам дай передали. От це більше про це.
З якою метою Україна почала переговори з США та ЄС про відкриття аеропортів?
Ну, тому що треба пересовуватись, якось цю тему треба закрити, вона дуже важлива, в принципі, для України. Ми, крім того, що ми втрачаємо гроші, тут іще сама історія, що таким чином у нас все відбувається довго, ну так нам показують, да, що якби були аеропорти, то було більш мобільно. І за це все-таки є історія про те, щоб це працювало, щоб воно мало рух. Ну такі, не можу сказати, що це можна вирішити на сьогодні, ну дуже велика небезпека. Двійка пентаклів. Ну, може, якось і можна, може там якийсь мінік, десь, може, на окраїні захищений. От я його не впевнена, що він може бути в Києві. Тому що все-таки це щось маленьке, далеко закрите, але в принципі на сьогодні, на жаль, це мало ймовірно, мало.
Чи стане Урсула фон дер Ляєн знову президентом Єврокомісії?
Я думаю, що так. Там буде іще якийсь має бути більш старший чоловік, який буде з нею там конкурувати, але потім воно якось погодиться. І той конкуруючий по всім даним, чи замісник її буде, вони там такий маленький відрив саме посадових рівнях, вони майже рівні. Але більше всього, що так.
Чи буде стратегічне партнерство між французькими та українськими оборонними підприємствами у виробництві деякої техніки та обслуговування вже переданої?
Моя відповідь так. Це саме як щось масштабне, да, що працює. Може, це на рівні того, що чи якісь спеціалісти тут будуть працювати, чи умовно, може, щось вони створять спільне. От саме щось створене спільно і що починає працювати. Це більше всього, що це вже вирішено. От, знаєте, воно якось на останньому крокі до вирішення. Так що моя відповідь так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.